Я зараз знаходжуся у дитячому садочку номер 15, садочок «Дзвіночок». І поряд зі мною Галина Мирославівна, завідувач цього садочку. Доброго дня.
Доброго дня.
Цей садочок просто вражає своєю казковістю. Тут так багато різних героїв. Як вам вдалося створити таку чудову атмосферу?
Ну, ми довго до того йшли, і коли почали вводити нові проекти, ми вибрали проект «Від гри до театру». Розробляючи далі тему того проекту, ми почали обговорювати, що треба зробити кожен участок в якійсь казковій формі, щоб можна було проводити якраз театралізацію відповідної казочки.
Я бачу, у вас тут є пічка, вона у вас справжня?
Так. Пічка в нас справжня, і ми її навіть використовуємо, як коли проводимо осінню обжинки, ми показуємо дітям, як печуть хліб, який і куштують діти хліб наш.
А ось тут у вас героїня з казки Коза Дереза. Ось скажіть, хто вас таке придумав, хто зробив цю козу і цей мостик, на якому вона стоїть?
Ну, козу придумала і зробила наш методист Марія Йосипівна. З допомогою працівників садочку зробили мостика. І тут якраз проходять театралізовані дійства, бо є і хатка, є і дід, який стоїть на воротях в червоних чоботях, який запитує козу. Всі працюємо, всі разом дружньо придумуємо і героїв, і як їх подати.
А от тут у вас такі різні смайлики обличчя, от що вони означають?
Ну, смайлики тут ми виховуємо дітей, які бувають дітей емоції. Вони вибирають, яка емоція – хороший, сумний, злий буває. І чи потрібно таким бути, а яким треба бути. Тут виховується емоційний стан дітей.
А от де ви берете ці для зайчика, для емоцій, все це дерево? Це спеціально десь вирізається чи як?
Ми тут в садочку вирізаємо, якщо в нас є якесь сухе дерево, зрізаємо його і вирізаємо кружечки, на них малюємо файлики. У нас є хороший художник, знову повторюся, методист Марія Йосипівна, вона в нас художник, вміє малювати, займається ліпкою. Творча людина, дуже творча. Мені повезло, що зі мною працюють такі творчі люди, і того в нас так гарно.
Зараз ми знаходимося на одній з лавочок дитячого садочку, яка виконана в такому цікавому стилі, де відпочивають діти і не тільки. От скажіть, хто придумав, хто зробив такий стиль і таке місце відпочинку для малечі?
Ну, звичайно, ви розумієте, що таку лавочку вже не можуть зробити жінки, а в більшості працюють жінки в дитячому закладі. Ми маємо одного мужчину, який працює робітником. Він і втілює всі свої задуми в такі творчі задуми, в такі лавочки, пічки.
І знову ж таки, де ви берете матеріал? Тут солома, ліхтар такий у стародавньому стилі.
Це все ми привозимо з села. Ми бачимо, в селі є сад, ліс, ми такі стернин вирубуємо такі дерева, а солому теж беремо, зрізаємо. Це все з села ми привозимо, особисто привозимо.
Тут ми бачимо зебру з різного кольору слідами, дорожні знаки. От скажіть, для чого це?
От знаєте, довго ми думали, як можна дітям простіше засвоїти правильний пішохідний перехід. Довго думали і вирішили намалювати червоні ніжки, які стоять, а от зелені можна йти. І так дуже просто дітям стало запам'ятовуватися, і їм і цікаво, вони і проходять по тих зелених, а на червоні стають і зупиняються. Значить, на червоне світло переходити перехід не можна.
Ще у вас тут дуже багато знаків різних. Це ви так вчите дітей правила дорожнього руху?
Так, ми так вчимо правила дорожнього руху, бо коли є наочне зображення, то їм легше запам'ятовується. Ну от бачите, тут ми спочатку поставили знак, щоб вивчити світло червоне, жовте, зелене. І бачили, що дітям не настільки цікаво. І тоді придумали, щоб зробити світлофора. От тоді їм тут стає один вихователь чи старший хтось з дітей і каже, зелене світло загорілося, можна переходити? Можна. І вони тоді переходять зебру.
Ось тут ми бачимо таку хатинку на курячих лапках. З якої це казки?
Про Бабу Ягу.
А дітям не страшно? Діти не бояться Баби Яги?
Ні, вона в нас дуже добра, Баба Йошка. Баба Йошка охороняє мурашник, вони знають, що його топтати не можна. Вона в нас дуже добра і вони її дуже люблять, не бояться діти нашої Баби Йошки.
А оцей мурашник, що у вас тут є, він справжній?
Він справжній, так. Ми його задумували просто, щоб як показовий, щоб був, а в ньому справді поселилися мурашки.
А от ще у вас тут є такі ромашки, я замітила, одна зі всіма пелюстками, а інша без одної. Це так символічно?
Ви знаєте, що от завжди хочеться ілюстровано дітей вчити добру. Ви якщо побачили ромашка з усіма пелюстками, ромашка весела, задоволена, а в цієї чогось слізки на очах, бо їй було боляче, коли в неї відірвали одного пелюстка. І от діти на такому емоційному вчаться просто не рвати. Наші діти квіточки не рвуть.
Тут у вас є багато засобів наочності, зокрема, один з них такий знак, де рука і квітка. Скажіть, будь ласка, що це означає?
Ну, бачите, в нас не тільки знаки по правилам дорожнього руху, але в нас є ще знаки на виховання доброти, доброго ставлення якраз до природи. Чого в наш час зараз дуже мало, отож ми виховуємо. Бачите, тут рука, квіточка, квіточку рвати не можна, і наші діти так і поступають. У нас є знаки, де не можна топтати, ходити по квіточках. От ми на тому виховуємо таке добре ставлення до природи.
Тут ми бачимо таку композицію, як рибак і озерце. Скажіть, будь ласка, в цьому озерці хтось живе?
Так, в цьому озерці в нас протягом літа живуть щуки і мальки. Ну, зараз тільки одна маленька рибка, а в загальному ми плануємо запустити, бо дітям цікаво, вони і підгодовують рибки, і їм цікаво, що є хтось живий в нас.
У вас тут стоїть кошик, от скажіть, для чого він?
Ну, це великодній кошик. Саме перше ми вчимо дітей, що треба положити в великодній кошик. Бачите, там є і ковбаска, є і масло, і сир, і хрін. Ну, ще не в тому справа. От ми, щоб такий фольк не загубити наш український, навіть західноукраїнський, щоб не загубити, ми кругом оцього великого вже кошика водимо веснянки, гаївки, як вчимо дітей. Дітям дуже подобається таке дійство. Вони виходять всі, круг один в одну сторону, інші в другу. Діти дуже то емоційно і з задоволенням сприймають такі великодні дійства.
Бачу, у вас тут є грядки, а що тут росте?
Ну, на грядках ми для потреб закладу вирощуємо, бачите, цибулька, кріп, петрушка, шпінат навіть в тому році посадили. Потім ми ще висаджуємо і перець, і помідори, вони всі в міні-тепличках поки що ми їх висаджуємо і використовуємо на кухню в заклад. У нас там далі і сунички навіть ростуть, а сунички ми використовуємо як печем пиріг для дітей, наприклад, день народження літніх дітей. Ми печемо великого пирога, прикрашаємо суничками і кажемо, що це з нашого городу. Дітям дуже цікаво і їм подобається. Вони не тільки бачать, як росте, а можуть і вихователю допомогти попрацювати, як треба полоти, як доглядати за грядками.
Тут ми бачимо не просто садочок, тут ми бачимо садочок в садочку. А дерева, кущі, що тут у вас росте? Які види дерев?
Ну, знаєте, в нас справді садочок в садочку, бо в нас ростуть і черешні, і яблуні, і сливи. <clears throat> І самі ви зараз бачите і чорна малина, яка досить-досить родюча, з якої ми варимо протягом літа компот. Дерева, яблуні, оріхи свої ми маємо. Ну, багато плодових, і все це ми використовуємо на кухню для діток. Варимо компоти, печемо пироги, печемо самі яблучка, запікаємо. Ми дуже багато своїх яблук з'їдаємо, того ми навіть економимо в харчуванні.
Як ми багато чуємо про гармонійний розвиток особистості, а діти повинні розвиватися не тільки розумово, але й фізично. Для цього в садочку є футбольне поле, де малеча грає.
Малеча грає у футбол, грає в баскетбол, є прыжки в довжину, є в висоту прыжки. Ми готуємо майбутніх спортсменів. Я думаю, що не тільки Євро буде 2012, а буде і наступне Євро в нас. Отож, може, наше молоде підростаюче покоління якраз і буде приймати участь в наступному Євро.
Казкова атмосфера тут панує не тільки зовні, але й всередині. При вході нас гостинно запрошує пан Коцький. І якщо пройти далі, можна побачити казковий замок принца і принцеси. Дітям подобається ця атмосфера.
Дітям подобається ця атмосфера, бо вона не тільки замок, вона продовжується, якщо бачите, на їхніх шкафчиках, бо тут фотографії принци і принцес, і вони всі себе рахують вже принцами і принцесами, хоча зовсім маленькими.
От зараз тут у нас є така лялька. Скажіть, це якийсь такий методичний посібник для дітей?
Так, це методичний посібник для дітей на всі пори року, як одівати дітей. Діти вчать, що можна одіти на ту чи іншу пору року. І як ви бачите, що цей посібник зроблений якраз руками вихователів. Багато вони розробляють і для шнурівок, і для зав'язування бантів, і для плетення косички. Все це ми робимо руками, так дітям цікавіше. Отакий дидактичний матеріал.
І на завершення, що б ви могли порекомендувати дитячим садочкам України, щоб створити таку ж чудову атмосферу?
Ну, мені б хотілося побажати, порекомендувати всім садочкам України, щоб виховували дітей добрими. Якщо ми будемо їх виховувати добрими, в добрі, в казці, значить, вони будуть щасливі. А це саме основне для всіх діток.
Як бачимо, це просто незвичайно. Ми наче переносимося в інший вимір, вимір казки. Як казав Сухомлинський, діти живуть в іншому світлі, аніж дорослі. Все це, що тут зроблено, для них реальність. Казкові герої оживають, розмовляють та граються з нашими дітьми. І всім цим ми завдячуємо вихователям та працівникам цього закладу, які забезпечують цікаве та радісне дитинство нашої малечі.